обіцяла, що ми будемо починати. Я з величезним задоволенням хочу надати слово для вітання всіх учасників нашої конференції генеральному директору, художньому керівникові Харківського національного академічного театру опери і балету імені Миколи Лисенка Ігорю Тулузову. Прошу, Ігорю Георгійовичу, будь ласка.
Дякую, щиро дякую за, за можливість привітати таку, такий потужний, дуже цікавий науковий, культурний і освітницький захід, тому що для мене особисто приємно, як і для керівника театру, і як для харків'янина, що зараз, незважаючи на всі ці проблеми, які це є у нашого міста, є у нашому місті, ми всі знаємо, це все ж таки це ми вирує життя, це життя це в, дає нам можливість проводити такі це дуже, дуже, дуже класні заходи. Особливо я дуже вдячний організаторам конференції, що є певна присвята нашому майбутньому наступного року сторіччю нашого театру. І я сподіваюся, що всі ми разом обов'язково зустрінемося на наших святкових і не тільки святкових заходах в нашому театрі. Ну, а цьому потужній конференції я дуже, дуже, дуже бажаю, щоб це все пройшло дуже гарно, цікаво і, ну, і щоб це ті висновки, ті речі, які це ви зробите і в науковому, це, і в освітницькому плані, це ми в, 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 все, все це реалізували в нашому житті. Це, ну, в тому числі і в театрі, тому що ми дійсно зараз вимушені дивитися на наш репертуар з іншого боку. Це, це і виклики, пов'язані із ідеологічною складовою, це виклики, пов'язані з нашими організаційними проблемами, тому що дійсно це в театрі є певні проблеми зі складом, певні проблеми з можливістю виступів, і е, прилаштування цього театру до цих викликів – це дуже важлива проблема. Але виклики, як ми знаємо, це не тільки виклики, а це і вікна можливості. Тому це я сподіваюся, що ви теж, як і ми, це будете використовувати ці вікна можливості для того, щоб дійсно це підтримувати нашу, нашу многострадальну культуру. Це, і ми разом ми будемо це дуже-дуже це плідно працювати на цьому поприщі. Ще раз вас вітаю з початком цієї конференції. Ну і дійсно, якщо це щось необхідно буде від нашого театру, ви знаєте, ми відкриті до співпраці і будемо залюбки це підтримувати всі це начинання, які це з вас будуть виходити. Дякую, це і добрий путь.
Дякуємо, дякуємо, Ігорю Георгійовичу. Я передаю слово для вітання учасників конференції Юлії Ніколаєвській, проректору з науково-педагогічної, творчої роботи та інноваційного розвитку нашого університету, професорці, докторці мистецтвознавства. Прошу, будь ласка.
Дякую. Ви знаєте, я подумала, а чому я не є учасником цієї конференції, коли подивилась і програму, і взагалі е, спікерів, це абсолютно потужний захід, і, е, чесно кажучи, хотілося б долучитися не тільки е, <clears throat> як з привітальним словом, але е, коли я побачила анонс цієї конференції, то я подумала про декілька речей. По-перше, я подумала, що з міста Сковороди, з нашого Харкова, ми тут транслюємо, да, думки Сковороди, і я думаю, що це приклад тієї самої сродної праці, про яку говорив Сковорода, яка є таким дороговказом для багатьох науковців. Тобто те, що відбудеться сьогодні і завтра, це дійсно така презентація саме цієї тези сковородинівської. З іншого боку, я думаю, тут дуже ціннісним є питання пам'яті, тому що це конференція три в одному, як сказала пані Юлія, да, що з одного боку це пам'яті Євгена Русаброва, а з іншого боку сторіччя Державної столичної опери, і ще й круглий стіл, і круглий стіл щодо плакату театрального. Тобто тут багато чого є, але пам'ять – категорія, яка об'єднує все це, і постать і особистість Євгена Русаброва, вона демонструє те, що може зробити одна людина, щоб змінити цей світ. Вже одинадцяте проходить конференція пам'яті цього видатного театрознавця, і кожного разу це відкриття. Тобто це не консервування якихось ідей, а їх шалений розвиток. І мені видається, що віртуальний музей, який буде було створено, і ті наукові розвитки, які стосовно цього здійснені, і взагалі те, що ми йдемо до сторіччя опери і надаємо свої наукові розвитки, це також та сама пам'ять, яка не є консервантом, а є якраз такою дорогою, шляхом до того, щоб ми відрефлексовували і трансформували свої знання і розвивалися задля майбутнього України, задля майбутніх поколінь. Тому я всіх вітаю і щиро захоплена цим, цією подією, справді. Вона, мені видається, абсолютно не є такою містечковою, да, тобто якоюсь локальною, це не локальна історія, це частка дійсно нашої великої музичної історії України. Я вас всіх вітаю і бажаю плідної роботи.
Щиро дякуємо, Юлія Вікторівна. Яна Вікторівна, ви з нами на зв'язку?
Я хочу, хочу, хочу надати слово е, декану театрального факультету, кандидату мистецтвознавства, доценту Яні Вікторівні Партолі.
Так, я з вами. Вітаю всіх учасників, гостей наукової конференції. Приєднуюсь до всіх слів, які сказали до мене спікери. І, власне, да, повторюсь, всі вже чули цифру одинадцять, да, одинадцята конференція. І це, з однієї сторони, протяглість традицій, з іншої сторони, це значить, що все менше людей, які є учасниками конференції, знали особисто Євгенія Теодоровича. Це означає, що вже кілька поколінь студентів, які випустились на театральному факультеті, вони не мали насолоди слухати його лекції, вони не мали щастя спілкуватися з ним в позалекційний час. І водночас, да, від радості відкриття конференції ще є така нотка суму, яка особисто у мене, тому що знати Євгенія Теодоровича, спілкуватися з ним, це було неймовірне щастя для всіх, хто його знав. І сьогоднішні нові покоління можуть бути дотичними, скажімо, лише читаючи його статті, його інсценівки, інші тексти, або беручи участь в наших конференціях і таким чином, да, продовжуючи це спілкування і цей шлях. З однієї сторони, тематика сьогоднішньої конференції може видатися дивним, тому що музичний театр, оперний ніколи не був в центрі наукової або критичної уваги Євгенія Теодоровича. З іншої сторони, знаючи його генеалогію, коли мати музикознавець, батько актор музичних різних театрів, то все цілком логічно. І в цьому сенсі теж така кооперація і співпраця з Харківською оперою і продовження, да, цього театрального простору, театрального контексту нашого міста. Але мені видається, що Євгеній Теодорович що-небудь обов'язково таке іронічне з цього приводу б сказав зі своєю лукавою посмішкою з приводу тематики. Да? Дуже хочеться, щоб ця конференція мала таку цю живу таку нотку, щоб ми згадували людей реальними і живими, і думаю, що це обов'язково буде лунати в тих чи інших доповідях, оскільки їх тематика, да, вона дозволяє спрогнозувати, що ми матимемо, матимемо таке людське обличчя у всіх наших, наших темах. Тож я бажаю всім доброї і плідної роботи, всім учасникам, слухачам, всім, хто нас доєднує. І дякую за те, що ви доєднуєтесь і підтримуєте нас кожного року.
Дякую, Яна Вікторівна, і хочу зазначити, що я теж готувала декілька слів пам'яті Євгенія Теодоровича, і зараз мені здається, що мої колеги Юлія Вікторівна і Яна Вікторівна вже сказали дуже важливі слова, які були і для мене на часі. І тому я, мабуть, дещо скоригую і все ж таки хочу звернути увагу на особливість цієї конференції, вже те, що й Юлія Вікторівна сказала, і що ми дійсно в цьому році робимо в кооперації з оперним театром, який має такий знаменний, я б сказала, історичного значення для театрознавства України, такий проект по діджиталізації пам'яті цього театру, його візуаль-, її візуалізації в музею. Я хочу підкреслити, що наша конференція в цьому році вперше проходить в такому організаційному науковому альянсі, абсолютно повноцінному, паритетному з кафедрою української зарубіжної музики нашого університету. І, можливо, професор Ірина Степанівна Драч, яка, я знаю, не готувалася до виступу зараз з якоюсь вступною промовою, але, можливо, Ірині Степанівні теж органічно буде сказати, звернутися, і це буде справедливо, оскільки наша конференція проходить саме в такому альянсі в цьому році. І я хочу підкреслити, що вона проходить в форматі всеукраїнської конференції, за що ми надзвичайно вдячні нашим партнерам з Києва, це Музей театрального, музичного, кіномистецтва України. Ми також щиро дякуємо кожному учаснику, нашим поважним, авторитетним науковцям, доповідачам, які зробили географію нашої конференції в цьому році справді всеукраїнською. Тут у нас є і Київ, у нас є Івано-Франківськ, Львів, Одеса, у нас є інші харківські виші, не тільки ХНУМ імені Котляревського. І це для мене все надзвичайно цінно. Ну, що стосується Євгенія Русаброва, то е, магія його особистості, його харизма особистісна, його авторитет, його моральний авторитет, його професійний авторитет е, це все речі, які е, не тільки е, згадуються в день цієї конференції, а я завжди хвилююся, коли я цитую на лекціях його тексти, тому що в мене таке відчуття, що в цей час я знов спілкуюся з ним. Дякую, дякую всім, хто допомагає відкрити нашу конференцію, хто бере участь в пленарному засіданні. Можливо, Ірина Степанівна хоче щось додати.
Е, Я просто щаслива брати участь в даній ко- в цій конференції. Я щаслива бати, бачити всіх е, рідні обличчя. Я так розумію, що ми зібралися своїм колом, ми зібралися своєю великою родиною. І я думаю, що пам'ять про видатних і театрознавців, і музикознавців, і пам'ять про нашу історію, вона буде жити і завдяки в тому числі нашій конференції. Я дуже коротко, адже в мене буде ще виступ, так що я вітаю і з нетерпінням чекаю доповіді. Дякую.
Дякую.